Скажіть мені, як ваші результати цього року? Що у вас виросло?
Ем, Вони стабільні, це саме більше, якби там. Якщо сказати, пшениця, вона оправдано досягнутий результат. Саме приємно те, що спрацювали біотехнології, незважаючи на те, що ми до липня місяця мали всього сто вісімдесят міліметрів опадів. В липні, зрозуміло, ми отримали цю вологу, але ця волога була вже не на те, щоб виправити ситуацію, а просто доповнити результат. Доповнити результат. Тому все відбувається. Гарний цукровий буряк. Сьогодні
Да, все-таки скільки ви зібрали пшениці?
пшениці, ну, у нас же ж насінництво, розумієте, так не можу сказати, але хочу сказати, що ті сортозразки, які конкурентні, які працюють, то на рівні дев'яносто, сто, вісімдесят, сімдесят, щось шістдесят по поганому попереднику, як соняшник, да?
Да, да, да.
Тому що потрібно підходи і все інше міняти. Е, ну, добре, якби там. Якщо сказати кукурузу на силу, тільки сьогодні приступаємо і приємно, що зайшли в поле при сухій тридцять два відсотки, е, сімдесят тонн з гектара. При тому, що мізер ви-, витратили азоту, все за рахунок цієї комплексної системи управління рештками, залучення відпрацьованих газів і все інше. Така маса, сімдесят тонн силосної маси з гектара.
Сім тонн з гектара, да? А, сімдесят сил.
Ну, сімсот центрів, якби там.
Угу, угу.
Тобто, оправдано, якби там цукровий буряк гарно виглядає і, в принципі, показує, якби там всі результати. Ділянки гібридизації теж, можна сказати, в хорошому стані, що для Сінгенти, що для Масіца, вже апробований карантин, і всі поїдуть з успіхом вже на Європу, якби там насіння. Тобто, ну, біотехнологія спрацювала, що ми кажемо. Зрозуміло, що нічого не оремо, рештками управляємо. Приємно, що вже на цей момент десь на шістсот гектарів вже отримані всходи сидеральних покривних культур. Незалежно в тому, тому що спрощена система, спрощений підхід, але при тому, що розвивається маса і, відповідно, ватокомпонентність і все інше. Тобто всі закони, які повинні бути направлені на, е, реалізацію потенціалу нашої української землі, збереження, відновлення родючості ґрунту, вміле вдале контролювання, е, контроль, вдалий вмілий контроль вологою практично працює.